Вітаю вас, друзі! Сьогодні розберемо різницю між зайнятістю та продуктивністю. Коли я навчався в університеті, то обіцяв собі, що напишу ідеальну курсову. Уявляв собі, як кожен день буду читати гарні матеріали, шукати джерела і писати кожного дня по одній сторінці. Але чомусь починав роботу лише в останній тиждень перед здачею. Якщо ви впізнали себе, то не дивуйтесь, адже така поведінка нормальна для кожної людини. Вперше в своїй книзі «Закон Паркінсона» сказав Сіріл Паркінсон. Закон звучить наступним чином. Робота займає весь відведений на неї час. Наприклад, зараз мені потрібно закінчити відео для каналу. Згідно закону Паркінсона, скільки б часу в мене не було, я не закінчу раніше визначеного терміну. Тому на роботу я завжди виділяю мінімальний час. Уявімо, що вам потрібно написати текст на дві сторінки. Це займе від сили дві години. Але ви відводите на роботу цілий день. І тоді ваш мозок дивиться на це число, підлаштовується і сам ускладнює задачу, щоб заповнити весь час. Як він ускладнює задачу? Ну, наприклад, сповільнює швидкість своєї роботи. Ви починаєте повільніше мислити. Кожен новий рядок дається все складніше. Думки плутаються, або мозок може почати генерувати виправдання. Ось ти вже взявся працювати, написав перший рядок, і раптом згадуєш, що потрібно терміново комусь подзвонити. Ще він вміє забувати про поставлену задачу. Інструментів у нашого мозку багато, але задача завжди одна – розтягнути завдання на весь наявний час. У підсумку ви дійсно пишете дві сторінки тексту протягом цілого дня, ще й напружуєтесь. Тому перше правило продуктивності – встановлювати стільки часу на роботу, за який можливо виконати завдання, але не більше. Надлишкове затягування часу для нас небезпечне. Ми думаємо, ми пишемо курсову, ми начебто чимось зайняті, а тому не можемо зайнятися нічим іншим. Але реальна робота стоїть на місці, а ми перебуваємо в підвішеному, напівадекватному стані. Але як відчути цей закон в повсякденному житті? Складіть розклад на тиждень. Напишіть, скільки реального часу вам потрібно для виконання кожного завдання, а потім розділіть на половини. Почавши роботу, ви зрозумієте, що все виходить набагато швидше, ніж ви думали. Ваш мозок буде оперувати в іншому режимі, швидше та ефективніше. Не дивуйтесь, це дійсно працює. Не розтягуйте час на роботу в надії зробити краще. Це навпаки знизить продуктивність, збільшить зайнятість і позбавить вас повноцінного відпочинку. Насправді, ви можете в сто разів більше. Друзі, дякую, що ви зі мною. Підтримуйте підпискою та вподобайкою.